Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала чарівниця осінь. Добрий день, малята! Будемо разом працювати. А спочатку пропоную нам усім подорожувати. Я пропоную відправитися до осіннього парку. Ой, як гарно у парку! Послухайте віршик про осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто. Золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим та зеленим. Я багато працювала, листя все розфарбувала. Ви листочки позбирайте та у кошики складайте. Погляньте, які гарні у нас кошики. Хлопчики збирають зелені листочки, а дівчатка жовті та червоні. Почали? Молодці! Швидко справились із завданням. А давайте зробимо ще одну вправу. Покажіть мені кожен один листочок. Зібравши листочок до листочка, ми з вами можемо утворити осінній букет, який ми понесемо в дитсадок і прикрасимо ним свою гарну групу. А наша подорож продовжується. Крап, крап, крап. Ой, що це? Дощик накрапає. Ви долоньки підставляєте та краплинки всі збираєте. Приготуйте свої ручки та будемо робити гімнастику.
Листочки падають в саду. Я їх граблями гребу. Цей листок кленовий, цей листок дубовий, купа листя, як гора, їй радіє дітвора. Будуть грати діти, осені радіти. Спробуйте повторити пальчикову гімнастику ще раз.
Дощик скінчився, виглянуло сонечко. Але, діти, ви знаєте, сонечко восени не таке тепле та гаряче, його промінчики ледь торкаються землі і не дають того тепла, яке ми отримували влітку. Осінь дихає на нас прохолодним повітрям. Давайте пограємо в гру «Зберемо Маринку на прогулянку». Лялька збиралась на прогулянку та не знає, який одяг потрібен восени. Будемо одяг розглядати, який потрібно одягати.
Молодці діти, допомогли ляльці зібратись на прогулянку. Одяг потрібен теплий та зручний. Наші ніжки вже стомилися. Час повертатися до садочку. Скажемо осені дякую за гарну подорож. До побачення, малята, до нових зустрічей!